У роботі у нас Hyundai Accent дві тисячі одинадцятого року з двигуном один і шість. Заїхала на ремонт двигуна. Е, тече у нас олива з прокладки Г Б Ц, тече олива у нас з клапанів на четвертому циліндрі та погана компресія на першому циліндрі, компресія вісім. Е, інші у нас по десять з половиною. Приступаємо до роботи. Знімаємо клапанну кришку. Ось такий стан ланцюга. Болти у нас усі у герметику. Ось такий стан під головкою тут. Все дуже брудно. Так, зняв впускний колектор. І ось так у нас тече олива з-під прокладки Г Б Ц. Тобто зверху все сухо, а знизу ось така у нас ситуація. Продовжуємо розбірку далі. Зняв захист. Як бачимо, тече у нас олива з сальника коленчатого вала. Ось так у нас тут все мокре. Так, зняв кришечку газорозподільного механізму. Ось так от все тут виглядає. І є у нас нюансик. Е, почав відкручувати болти е, планочок оцих от. І ось у нас нижній болт, він у нас відкручений зовсім був. Тобто ще трохи, і він би випав. Ось такий от нюансик. Продовжуємо далі. Так, зняв головку Г Б Ц. І як завжди у нас є нюанс. Нюанс у нас зламаний болт Г Б Ц. Всі болти нормальні, а один зламаний. Оцей остаток я його не викручував, не висверлював, я його просто достав магніткою. Підрозуміваю, що коли був ремонт двигуна, тягнули без динамометричного ключа і його зламали. Також інші болти були або не затягнуті, або перетягнуті. І за цього у нас був витік оливи з Г Б Ц. На успокоїтелі болт був не затягнутий, тут зламаний болт, інші болти не дотягнуті. Ось такий от ремонт. Так що звертайтеся тільки до перевірених майстрів, щоб у вас не траплялися такі е, проблеми. Ми продовжуємо далі. Далі, що ми робимо? Перевіряємо плоскість головки. Вибираємо щуп нуль нуль два. І як бачимо, він не лізе. Тобто у нас головка в допусках.
Уся плоскость у нас рівна. Також зараз перевіримо на блоки двигуні. Поверхню всю зачистив. Ставимо та перевіряємо. Продовжуємо роботи над Hyundaiчиком. Двигун повністю розібраний. Головочка підготовлена вже. Чекаємо на запчастини. Поршня зняті, ось такий їхній стан. Кільця у нас маслосйомні зальохші. Вкладиші у нас в хорошому стані. Будемо також зараз поршня намивати, підготавлювати, підготавлювати е, клапана. Випускні клапана у нас під заміну, багато раковин. А ці зараз почистимо та будемо притирати. Встановив вже нові кільця. Поршня намив, все чисто. Зараз буду встановлювати в блок. Я вже встановив. Бугіля все затягнув. Далі встановлюємо другий піддончик. Герметик також весь наніс. Можна йти та встановлювати. Так, піддончик другий встановив, маслозаборник встановив, можна встановлювати основний піддон. Так, клапанці попритирав. Ось такий мають вигляд. Впускні у нас нові, також всі притерті. Головочка другий раз помита, щоб у нас все було чисто. Зараз буду збирати, регулювати зазори на клапанах. Далі встановлюємо сальники клапанів. Як бачимо, вони різні. Це у нас на впуск, це у нас на випуск. Далі перед збіркою обов'язково перевіряємо зазори та регулюємо. На впуски зазори допуски нуль десять, нуль тридцять. Перевіряємо та дивимося. Беремо щуп нуль два і перевіряємо зазори. Головочка вже на місці. Приїхали у нас нові болти Г Б Ц по оригіналу. Зараз будемо встановлювати та закручувати. Так, розподільні вали встановив, ланцюг встановив, все затягнуто, мітки всі співпадають. Продовжуємо збірочку далі. Так, настав тут момент, коли потрібно вже заливати оливу у двигун. Так, Hyundaiчика повністю зібрав. Зараз буде перший запуск. Сідаємо за кермо, вмикаємо живлення. Запустилося з півоберта.
Ось так от він працює. Це у нас був перший запуск. Зараз буду виганяти, прогрівати, заливати охолоджуючу рідину та перевіряти все. Так, прогріваємо автівочку, слідкуємо обов'язково за температурою двигуна та доливаємо охолоджуючу рідину. Так, автівочка повністю готова, прогрів, перевірив, зробив тест-драйв, ніяких у нас зауважень немає. Так, демонструю, як воно запускається, як воно працює. Запускається з півоберта, ніяких у нас помилок немає. Ось так от працює у нас двигун. Тихо, ніяких сторонніх шумів, звуків немає. Можна автівочку віддавати клієнту.